Не просто жити в цей шалений час, проте душа, нехай до неба лина, любіть, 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 благаю вас сьогодні, завтра, кожої хвилини. Не стримуйте любові почуття, даруйте їх, як людям дарять квіти. Лише в любові має сам життя, бо неможливо без любові жити. І навіть якщо друзі чи дня вам спричиняють образу, сльози, рани, прощайте їх з любов'ю щодня, як за навчили перші християни. Хоча нелегкий нині час настав. прошу живіть любов'ю, як пророки, пилюйте віру в Господа Христа, він прийде за своїми. Чуєш кропли? Амінь.